Вітаю вас, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні ми будемо робити, як я звичайно роблю у четвер, це нижню частину, тобто ноги. І зроблю сьогодні доволі просту вправу. Це буде тяга з рівня колін для того, щоб одразу вмикати ягодичні м'язи і дозволяє виключити найнижчу, найважчу точку, де працюють більше коліна і дуже важко піймати цей настрій на точні зусилля. Почну я, як звичайно, з розминки. Це буде просто, але не дуже легко, тому що я роблю всі вправи спочатку по одному-два рази, з грифами додаю по десять кілограмів. Оскільки сьогодні четвер і важке тренування, буду робити цю тягу, то ніякої мотивації або яких вдохновляючих речей не буде, просто зроблю те, що запланував. Розминка завершилася, на штангу я поставив дев'яносто кілограмів і планую зробити сьогодні п'ять підходів по три повтори. І цим обмежитися сьогодні. Поїхали! Фух, останній п'ятий підхід. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.